У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, що підприємцеві, власникові бізнесу обов'язково потрібно зробити перед продажами. І це питання насправді важливіше, ніж може здатися на перший погляд. І далі ми з вами розберемо, чому саме так. Дане відео буде актуальне абсолютно всім підприємцям, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтеся і скільки часу ви займаєтесь цим бізнесом. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І найперше, що потрібно підприємцеві, власнику бізнесу знати перед тим, як він буде йти взагалі вступати в перемовини, і взагалі перед тим, як підприємець повинен вступати в перемовини із потенційними клієнтами чи із постійними клієнтами, неважливо коли і кому ви що продаєте, ви повинні в першу чергу зорієнтуватися, а хто є ваш клієнт. І це питання насправді може здаватися на перший погляд доволі заїждженим, проте якщо ми закопаємося в суть цього питання, то усі ось ці такі от переконання хибні, ось це лушпиння, як то кажуть, воно просто відійде. І в чому воно полягає? В чому полягає суть питання, а хто є мій клієнт? А воно полягає в тому, що розуміючи, хто є ваш клієнт, ви якраз таки і розумієте, що йому потрібно, чому він до вас звернувся, або яка у нього є проблема, яка у нього є потреба. А я доволі часто в своїх відео вже про це розповідав. Я особливо часто акцентую на тому питанні, що будь-який продукт, який ви продаєте, він зазвичай вирішує одне з двох. Перше, він або вирішує конкретну проблему клієнта, або закриває конкретну потребу. І от якраз таки в залежності від того, яким продуктом ви займаєтеся, що ви продаєте, якраз і буде визначати, чим ви можете допомогти цьому клієнту. Ви або допоможете йому вирішити певну проблему, або ви допоможете йому закрити певну його потребу. І от якраз таки, коли ви вже визначилися, подивившись на свій продукт, на те, що ви продаєте, чим саме ви допомагаєте клієнту, вам буде вже простіше зорієнтуватися, ви допомагаєте вирішувати проблему, чи ви закриваєте певну потребу клієнта. І після цього, коли ви зрозуміли, як допомагає ваш продукт вашому клієнту, ви розумієте, хто є ваш клієнт. Розуміючи, хто є ваш клієнт, ви розумієте, які у нього є болі і які у нього є потреби. І вже розуміючи, які у нього є болі, які у нього є потреби, ви розумієте, яким чином ваш продукт може допомогти цьому клієнту, як він може закрити його потреби або вирішити його проблеми.
І таким чином, коли ви вже сформували ось цей пласт знань в себе, розуміння свого продукту, розуміння того, яким чином ваш продукт допомагає вашому клієнту, ви вже можете із більшою впевненістю йти на перемовини. Чому? Тому що ви можете чітко і по поличках розкласти рішення для свого клієнта, рішення, яке дає ваш продукт, ваш товар чи ваша послуга, неважливо, за що ми зараз з вами кажемо. І тут насправді дуже важливо максимально детально усе це сформулювати розуміння цієї проблеми або цієї потреби клієнта. Тобто ви можете навіть опускатися на декілька рівнів вниз. Що мається на увазі опускатись на декілька рівнів вниз? Це означає, що ми заходимо в деталізацію. Наприклад, у вас є продукт. Ось давайте візьмемо просто миючий засіб. Так? От завдання миючого засобу – помити посуд. Так? Ось це є основне завдання даного миючого засобу. Ось це є проблема, яку він вирішує. Є проблема грязний посуд, і вирішення цієї проблеми є якраз таки миючий засіб. Він змиває ось цей бруд. І що означає в даному випадку деталізація? Деталізація в даному випадку означає, що в клієнта, наприклад, є жир на посуді, так? І звичайний миючий засіб не може із цим впоратись. А деталізація означає, що ваш продукт, він дає можливість відмивати жир із цього посуду для клієнта. Тобто, щоб коли він миє, наприклад, посуд цією мочалочкою, вона не збирала в себе цей жир, потім, коли він буде брати цю мочалку в руки, в нього будуть руки жирними ставати, ну і такі інші наслідки, які випливають ось із цього, ось цієї проблеми. От ми ось таким чином опускаємося в деталізацію. Ми розуміємо, от є загальний пласт проблеми, це є брудний посуд, і деталізація – це є жир на посуді. І тепер, коли ви будете вступати в перемовини із клієнтом, ви розумієте, що його проблемою є якраз таки жирний посуд, ви можете сказати, що в вашому миючому засобі є спеціальні речовини. Ну, це вже будемо в деталі закопуватись, коли будемо розбирати конкретний продукт. Зараз просто я максимально загальний приклад вам приводжу і максимально простий і універсальний для того, щоб абсолютно кожен із глядачів зумів зрозуміти, про що я кажу, бо практично кожен із глядачів стикався із цією проблемою. І таким чином ми закопалися в деталізацію, зрозуміли, що проблемою є жирний посуд, і ми кажемо, що от в миючому, яке ми пропонуємо, там якраз таки є спеціальні речовини, які дозволяють ось цей жир змивати з посуду таким чином, щоб він не пропитував собою Мочалочку, якою ви будете мити, і потім, щоб цей жир у вас не залишався по руках і вам не потрібно потім було тратити додаткове мило, яким ви будете змивати ось цей жир. І тепер, коли я розкрив вам ось цей момент, ми повинні зрозуміти наступне. Ось цей момент, коли ми зрозуміли, яка є загальна проблема клієнта, коли ми закопалися в деталізацію, ось після цього моменту ми вже можемо розуміти чітко, на кого нам потрібно націлятися. Тобто, хто є наш клієнт. Тобто нашим клієнтом в даному випадку буде людина, у якої є проблеми із миттям посуду, у якої залишається багато жиру і вона не може його змити. І таким чином, зрозумівши, хто є наш клієнт, ми можемо максимально точно направити йому свою пропозицію, направити йому свій продукт, поспілкуватися із цим клієнтом. Тому що якщо ми будемо адресувати свою товарну продукцію в даному випадку не тому клієнту, у якого є проблема, про яку ми щойно з вами говорили, то відповідно для нього і не буде цікавою ваша пропозиція, і він з високою ймовірністю від неї відмовиться. А що це означає для вас? Це для вас означає, що ви потратили час на спілкування з таким клієнтом, ви потратили час на залучення такого клієнта. Це означає, що ви витратили кошти на залучення такого клієнта, адже ви, напевно, через рекламу його шукали. От ви направили рекламний бюджет не в ту сторону, і він вас просто був викинутий у смітник. І тепер, коли у нас є розуміння того, кому направляти свою пропозицію, ми можемо і чіткіше направляти свою пропозицію конкретному клієнту. Ми розуміємо, хто є наш клієнт, і тепер, от розуміючи, яка є проблема в клієнта, розуміючи деталізацію цієї проблеми, ми розуміємо, в кого може бути така проблема. І тут також важливо зрозуміти, а якими об'ємами ви продаєте даний продукт. Якщо ви продаєте в роздріб, то можна розглядати звичайного роздрібного клієнта, звичайну людину, яка купує миючий засіб для свого домогосподарства. Вона часто готує, наприклад, жарить м'ясо, наприклад, а прожарка м'яса завжди зазвичай відбувається з олією в більшості випадків. Саме тому в неї доволі часто буде виникати проблема із жиром, який потрібно буде змивати. Або, наприклад, якщо ми продаємо великими партіями товар, то ми відповідно розуміємо, що даний товар ми можемо продавати ось гуртовим клієнтам, тобто, наприклад, ресторанам, усіляким забігайлівкам, які займаються ось постійним регулярним приготуванням з використанням продукції жирного складу. Тобто це може бути олія, про яку ми з вами щойно говорили. І тепер, розуміючи, що у нас за продукт, розуміючи, яку проблему закриває цей продукт, чи потребу, яку закриває цей продукт, розуміючи деталізацію конкретну і Це є просто один із варіантів деталізації. Ви можете закопуватися ще глибше, і чим глибше ви закопаєтеся в цю деталізацію, за даним прикладом, який я вам привів, тим вам буде простіше зрозуміти, хто ще може належати в категорію вашого клієнта. Тим простіше вам буде визначити, хто є ваш клієнт. І після цього, розуміючи, що ваш продукт дає таку можливість вирішити дану проблему в даній деталізації, ви вже можете чітко звертатися до конкретного клієнта, чітко йому повідомляти, що от наш продукт, він дає можливість тобі позбутися ось цієї проблеми. І з високою ймовірністю клієнт на це повідомлення з вашої сторони відгукнеться, адже у нього це є актуальна проблема, це є актуальна потреба, і йому із нею потрібно впоратися. І тепер до уже зібраної інформації ми можемо додати ще один доволі важливий блок. Називається вигода. А в чому вигода від даної продукції? Добре, от, наприклад, беремо той же миючий засіб. Ми змогли змити цей жир, а наскільки нам це буде вигідно? А можливо, нам було би вигідніше просто так, як ми звикли, просто взяти потім милом помити руки чи відстирати цю ганчірку. І тут вже якраз таки включається фактор вигоди. Чи буде цей миючий засіб вартувати дешевше, ніж усі інші супутні та мила і тому подібні засоби, які допоможуть нам додатково змивати цей жир. Тобто, якщо ви, наприклад, запропонуєте продукцію, яка дорожча, ніж усі ці додаткові рішення, про які я вам щойно сказав, у вигляді мила, там інших засобів, які потім можна додатково використати, щоб змити цей жир, то відповідно клієнтові не варто розглядати вашої продукції. Так, вона допомагає, так класно, але вона не настільки вигідна. А якщо, наприклад, при всьому цьому ваш продукт, ваш миючий засіб в даному випадку, він все рівно залишається дешевшим, ніж усі ці додаткові засоби, які зазвичай підключав клієнт ваш потенційний до того, щоб впоратися із цим жиром, наприклад, теж мило, за яке я сказав, чи якийсь порошок додатковий, яким він потім промивав посуду. Може бути абсолютно різний засіб, в залежності від конкретного бізнесу чи від конкретної людини, яка використовує цей миючий засіб. То, відповідно, ви пропонуєте продукт, який дешевший, і він розуміє, клієнт для себе, він вміє рахувати гроші, він розуміє, ага, так, якщо я зараз візьму цей миючий засіб, отже, мені буде вигідніше ним користуватися, тому що мені більше не потрібно тратити кошти на мило, там, на інші додаткові засоби. Я просто беру цей конкретний миючий засіб, він мені повністю вичищає мій посуд, жиру ніякого не залишається. Тут також можна піти з точки зору деталізації навіть самих потреб клієнта. Ми можемо, якщо ми кажемо за приклад із цим миючим засобом, ми можемо сказати і про безпеку, а наскільки безпечний цей миючий засіб, адже оскільки він ось так вичищає дуже сильно жир, то, можливо, він якийсь має специфічний хімікат, який може бути шкідливий для здоров'я людини. І тепер, коли ми розуміємо, що наш продукт може із цим впоратись, то ми можемо сказати в даному випадку, відповідаючи на це заперечення клієнта, що наш продукт є абсолютно екологічним, в ньому використовуються абсолютно екологічні речовини, чисті, які не шкодять здоров'ю людини. І таким чином ви закриваєте ще один пласт переживань, страхів клієнта. І чим більше ви усієї цієї інформації зберете про клієнта, чим детальніше ви її пропрацюєте, тобто в даному випадку, чим більше ви копнете в глибину, тим краще ви будете розуміти свій продукт, тим краще ви будете розуміти свого клієнта, розуміти його страхи, болі, потреби, і тим точніше ви будете направляти свою пропозицію. Вже не буде того лушпиння, яке зазвичай супроводжується фразами, що висока якість, доступна ціна, ну і тому подібні загальні фрази, до яких вже звикли всі клієнти, яким ці слова вже давним-давно приїлися. А ви будете говорити чітко, конкретно, і клієнт буде готовий вас слухати. І тепер, коли ви зібрали усю цю інформацію, ви направили свою пропозицію саме тому клієнту, якому потрібен ваш продукт, тоді і перемовини будуть проходити краще, ефективніше. Ви проявите себе не як продавець, який хоче просто впарити свою продукцію, а ви проявите себе як фахівець свого продукту. А до фахівців, я завжди кажу, є більша довіра, ніж просто до продавця. Я доволі часто про це кажу своїм клієнтам на консультаціях. І ось коли ви проявляєте себе як фахівець, а не як продавець, то в даному випадку у клієнта є довіра до вас, до вашого продукту, до вашого бізнесу, і з високою ймовірністю він цим скористається, адже вона буде і вигідною, і безпечною, вона буде і максимально ефективною в своїй роботі. Який сенс відмовлятися від такої вигідної пропозиції? Це, що називається, зробити пропозицію, від якої не можна відмовитись. І рівно той же самий принцип ви повинні використовувати у своїй роботі із своїми клієнтами, і своїм продуктом, і своїм бізнесом. Тобто чітко розуміти, що ви продаєте, кому ви продаєте, яку проблему закриває, чому цей ваш продукт є вигіднішим, ніж продукти інших ваших конкурентів, чому клієнт повинен працювати саме з вами. І коли ви наперед перед продажею зібрали усю цю інформацію, ви якраз таки себе вже в переговорному процесі із клієнтом проявляєте як справжній фахівець. Впевнений, до речі, ось звідси, коли ви вже проявляєте певну компетенцію, ви проявляєте певну експертність в своїй сфері, Автоматично до цього підключається і ваша впевненість, впевненість в перемовинах, впевненість в ваших словах, які ви кажете, адже ви знаєте свій продукт, і звідси якраз таки виходить ваша впевненість. Бо дуже часто велика кількість перемовин, велика кількість продаж зривається саме через відсутність впевненості. І не дурно кажуть на кожному кроці зі всіх сторін, що потрібно бути впевненим продавцем. А якщо ми кажемо за фахівця, людину, яка завжди максимально перфекціоністично відноситься до своєї роботи, до свого продукту, постійно розуміє, що є ще над чим працювати, розуміє, що і тут не так, і тут ще можна допрацювати, і ось постійно працює, працює, шліфує, шліфує, то відповідно їй буде бракувати цієї впевненості в перемовинах. І дану впевненість вона зможе компенсувати своїми знаннями, тому що вона буде говорити за те, що вона знає, за те, що вона розуміє. І якраз таки ось цим знанням, цією інформацією вона проявить свою впевненість. І головне, щоб при продажі ви зберігали такий посил, як бажання допомогти клієнту, а не бажання пошвидше йому продати цю партію продукту. Тому що як тільки клієнт зрозуміє, що єдиний ваш мотив зводиться тільки до того, щоб продати товар, то автоматично уся ваша попередня робота, вона зводиться на нівець. І я одразу вас попереджу, тому що вас може поклонити в цю сторону, що одягати маску такої от порядності, що я буду видавати зі себе ось такого максимально порядного, якому дійсності важливо клієнта думка, якому дійсності важливо, що скаже клієнт, а насправді в мене другий прихований мотив, чим пошвидше продати. Ні, так не спрацює. Тому що, як я завжди кажу, окрім свідомого рівня спілкування, ми ще використовуємо підсвідомий рівень спілкування. І ви можете на свідомому говорити впевнено, чітко, все, як я розказав по інструкції, але ваша підсвідомість, будучи найчеснішою частиною вашого тіла, вона буде видавати весь мотив, все те, що ви хочете насправді досягнути. По суті, у вас відбувається два спілкування. Одне спілкування на свідомому рівні, де ви кажете те, що ви хочете, а друге на підсвідомому рівні, де, по суті, ваша підсвідомість спілкується із підсвідомістю клієнта і доносить йому те, як насправді виглядає ситуація і те, чого ви хочете насправді. Простими словами, ваша підсвідомість буде просто кричати вашому клієнту, що я просто хочу тобі чим пошвидше продати. Я багато тобі буду говорити всього, що ти хочеш почути, але моя єдина ціль тобі пошвидше продати. Тому ваш головний мотив, який повинен зберігатися протягом усього процесу продаж, це те, що ви дійсності хочете допомогти клієнту вирішити його проблему як фахівець, як людина, яка розбирається в своїй темі, яка розуміє свій продукт і яка знає, яким чином цей продукт може допомогти вашому конкретному клієнту. І тільки тоді, коли ви правильно розумієте, які потреби чи проблеми ви закриваєте, чиї проблеми чи потреби ви закриваєте, Яким чином ви це робите, чому ваша пропозиція вигідніша, ніж пропозиції інших ваших конкурентів, і приходите із цією інформацією на перемовини, і навіть ще до самих перемовин, ще на етапі реклами, яку ви транслюєте своїм клієнтам, ви вже даєте ось цю правильну інформацію, конкретну, максимально чітку, максимально цікаву. Тільки тоді ймовірність продажі у вас виростає в рази. Тільки тоді ви зможете продати свій продукт. Тільки тоді ви не просто зможете продати свій продукт, але ви закриєте потребу чи проблему клієнта і навіть зможете перетворити цього нового клієнта у свого постійного клієнта, який навіть буде за сумісництвом, по суті, вашим рекламним агентом, буде розказувати усім, наскільки класно ви виконуєте свою роботу, наскільки ви допомогли цьому клієнту вирішити його проблему, і він буде вашим реальним кейсом. І це найкраще, що може продавати ваш продукт, ваш товар, тому що люди розуміють, що реклама, вона вже націлена на те, щоб щось продати. І уся інформація в рекламі подається саме з цією метою, щоб щось продати. Тому що людина вже перевантажена інформацією. Але як люди зараз сприймають інформацію, від кого вони сприймають цю інформацію найбільше? Звісно ж, від тих людей, яким вони довіряють, від тих людей, з якими вони в постійному контакті, від тих людей, які є їхнім близьким колом. І саме від таких людей, отримуючи інформацію тепер на сьогоднішній день, люди будуть якраз таки і довіряти цьому продукту. Ви ж згадайте самі, як ви зазвичай тепер купуєте. Ви дивитеся по рекламі в більшості, чи ви запитуєте в когось з родичів, друзів, знайомих, а що ти порадиш, а ти користувався цим чи цим продуктом, а ти вже купляв такий продукт, і що ти думаєш на цей рахунок, як він тобі сподобався, не сподобався. І люди мислять рівно так само. Отже, ви й повинні опиратися на цю концепцію. І коли ви не тікаєте від цієї концепції, не уникаєте її ніяким чином, приймаєте ці правила гри і слідуєте цим правилам гри, у вас продажі йдуть, у вас товар продається. І вам не потрібно особливо напрягатися, витанцьовувати перед своїми клієнтами. Це взагалі для вас буде не актуально. Ви прийшли, зробили чітку пропозицію, клієнт сказав «беру», заплатив гроші, обмінялися, він дав вам гроші, а ви йому дали свій продукт, чи послугу, чи товар. І все. Він залишився задоволеним і продовжує з вами працювати. А чому б не працювати з вами, якщо це вигідно? Чому б не продовжувати купляти у вас, якщо це вигідно? І от аналізуючи усю почуту інформацію у даному відео, ви повинні зрозуміти, наскільки важливо розуміти, хто є ваш клієнт і яку інформацію йому потрібно доносити, як її правильно відбирати, що йому важливо, що не важливо.
І величезна кількість підприємців допускає просто колосальну кількість помилок у цьому простому питанні на перший погляд, як вони оцінюють, та це дурниця, та що там я знаю, хто там мій клієнт. Ні, не знаєте ви, хто є ваш клієнт. Якщо би ви знали, хто є ваш клієнт, у вас би давно були високі продажі. І не дивились ви би зараз це відео, і не намагались би якось підготуватися до продаж, і не шукали би чарівної таблетки. Тому визначення питання того, хто є ваш клієнт, що йому потрібно, коли йому потрібно, в якій кількості йому потрібно, де знаходиться цей ваш клієнт, це є основа будь-якого бізнесу. Бізнес починається зараз взагалі не з тих питань. Бізнес зараз починається з питань, по суті, де взяти товар вигідніше, щоб продати його дорожче. І все. Кому продаємо, що продаємо, це не так важливо. А потім виявляється, гроші вклали в товар, наприклад, а він лежить мертвим вантажем. А якраз все через те, що не було проведеного аналізу попереднього, не було зрозуміло, хто є клієнт, для кого ми це все робимо. Тому що кінцевою точкою будь-якої продажі це є клієнт, адже в клієнта гроші, і клієнт платить вам ці гроші. Ніде більше ви грошей не берете, вони з космосу не падають, з неба не падають ці гроші. Тільки клієнт вам платить. А клієнт заплатить тільки тоді, коли ви даєте йому цінність в обмін на ці гроші. І бажано, щоб ця цінність була більшою. Як я нещодавно розбирав цей момент на одній із останніх консультацій. Тому якщо ви бачите цінність даного підходу, ви розумієте цінність того, що потрібно зрозуміти, хто є ваш клієнт і чого він хоче. Якщо розумієте, що в цьому питанні у вас поки що бракує знань, ви поки що не впевнені в тому, що ви розумієте, хто є ваш клієнт і що потрібно конкретно йому, і вам потрібна допомога в визначенні того, хто ж є вашим справжнім клієнтом, що йому потрібно, чого він хоче, тоді приходьте на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми розберемо, в чому ви помиляєтесь, що ви робите не так при визначенні клієнта, при оприділенні, хто він є і чого він хоче, які є підводні камені от в цьому моменті, і як правильно діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному бізнесі. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.